Хобі, яке стало різдвяно-новорічним атрибутом. Франківець Анатолій Євстігнєєв вже декілька років поспіль напередодні свят розмальовує вікна у власному помешканні. Але робить це по-особливому. Як саме, бачила наша Оксана Гуменяк.
Щоб створити ось таку красу, потрібна власна фантазія, тюбик білої зубної пасти і пензлик. Як розфарбувати зубною пастою скло, митець Анатолій демонструє нам за лічені секунди.
Звичайна зубна паста, звичайний пензлик. Трошки взяли. Ну, так вже малюнок сформований, але просто покажу, як воно виходить. І виходить отака от маленька ялиночка.
Розмальовувати вікна у своїй вітальні Анатолій почав сім років тому. Спершу це були прості малюнки, але згодом митець виробив власну техніку та щороку розписував скло тематичними пейзажами.
Побачив, я не пам'ятаю де, сніжинки на вікна були наліплені. Думаю, о, а як би чимось намалювати щось? Почав пробувати. Спочатку гуаш пробував, ще щось. Потім випадково попробував зубною пастою. Ну, якось і пішло. Перший малюнок був, це була ялинка була, на ялинці були елементи там вставлені, там Дід Мороз, якісь іграшки, таке спробував. Потім вже почав щось ускладнювати. Наступний рік вже янгол був, який е, тробить в, в сурму, і з неї вилітають сніжинки. Ну і так з кожним роком вже, як техніка почала вже нароблятися,
Цьогоріч рік дракона, тож символічно його розмістив у центрі вікна.
дракон. Ну і постійні мої елементи розпису: гори, ялинки, замки, фантазія. Чим прикол цієї зубної пасти, вона не жовтіє, не осипається, з нею нічого немає. От як намалював, так вона і стоїть.
Аби розмальовувати вікно, Анатолій витратив тюбик пасти. Малював цілий день, зранку до вечора. Зізнається, поки розписує вікно у власній квартирі, сусіди та друзі з нетерпінням чекають його новорічно-різдвяну фантазію.
Дуже багато друзів просять, ну давай цей рік, давай, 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 щось зроби, щось зроби, ми чекаємо. Буває, що мене просять, я малюю знайомим. Проводив в школі майстер-клас декілька разів, кликали мене. Малював в школі, розписував вікна. Їздив в другі міста, кликали на розпис вікна, замовляли. Але це було до війни.
Торік Анатолій створив тематичний малюнок, зобразивши на ньому наших захисників. Як у всіх українців, каже, має єдину мрію.
Зараз хочу, щоб скінчилась війна, щоб Україна лишилась в спокої. Це головне бажання, напевно, у всіх.